Сьогодні я вам хочу показати новий спальник від Rock Front. Точніше, старий спальник, але оновлена модель. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, ви на каналі Нагорні Походеньки, і сьогодні мова піде про Rock Front триста п'ятдесят Summer. Чому саме про нього? Тому що у мене є стара версія, яку я отримав ще два роки тому, здається. І тому я маю певний досвід. Я ходив в дев'ятиденний похід з цим спальником, я брав його в зимові походи, використовував його як додаткове утеплення до квілта, тобто використовував два спальники. І Rock Front, що мені подобається, не зупиняються на досягнутому, постійно розвиваються, покращують свої вироби на основі відгуків людей, які їм пишуть і просять, а зробіть ще ось так, так. Та й в принципі у них якісь з'являються нові рішення. Тому ми з вами сьогодні порівняємо старий і новий спальник, і сподіваюся, це відео вам буде корисним для того, щоб зрозуміти, чи підходить він саме для вас. Отже, Rock Front триста п'ятдесят Summer. Назва говорить про те, що це спальник для літа, і про те, що в ньому всередині знаходиться триста п'ятдесят грамів гусячого пуха. Пух, що в старій версії, що в новій, вісімсот Fill Power, не най-найелітніший, але все ж один з найкращих наповнювачів. Варто сказати, що спальник в своїй стандартній комплектації продається без компресійного мішка. Ось це у мене він в компресійнику знаходиться, для того, щоб його можна було скомпресувати і він менше займав місце в рюкзаку. Хоча є і люди, які навпаки вважають, що краще його не компресувати, і він тоді равномірно розподіляється по всьому рюкзаку, заповнює всі щілини. У кого як, я в основному все ж таки пхаю їх або в гермомішок, або в компресійний. А ось так виглядає спальник, якщо ви берете його в базовій комплектації. Вам в комплекті йде ось така сітка-мішок, в якому ви зберігаєте спальник, коли не ходите в походи. Це дуже важливо, тому що якщо він буде завжди скомпресований, властивості пуха погіршуються, і потім він вже буде не таким теплим, не таким пухким, тому обов'язково вдома зберігайте їх в розправленому вигляді, не обов'язково в мішку, якщо у вас є можливість покласти його десь в шафі, на полицю, це теж окей. Я зберігаю їх в таких от мішечках. Ну і е, чохол. Подобається, що Rock Front почали використовувати нанесення фарбою на тканину, а не наліпку, які, як ви пам'ятаєте, частенько злазять з їх виробів, то в даному випадку нічого не станеться з цим написом. Він тут намальований. Rock Front триста п'ятдесят Summer, вісімсот Fill Power.
Температура комфорт десять градусів, це те, що вам важливо знати. Ось це плюс чотири, це тільки для тих людей, які от прям дуже-дуже добре переносять холод, які готові померзнути або ще якось додатково утеплитись. Тобто це температура, яка не дасть вам померти в цьому <laughs> спальнику. Ну і в принципі ви нормально переживете ніч, але комфортно ви себе будете почувати тільки при температурі плюс десять. Made in Ukraine. Я влітку, як я вам сказав, спав в цьому спальнику, і це дійсно значно тепліше було, ніж інші спальники китайського виробника відомого, які вказували температуру комфорт плюс вісім, плюс шість. В них було значно холодніше, ніж в цьому плюс десять. Тому ця цифра, вона значно-значно реальніша. На жаль, я забув перед зйомкою цього відео зважити спальники, але я зроблю це вдома і підпишу, скільки важить ось ця стара версія, ось тут, і скільки важить нова версія. Взагалі, у спальника є чотири розміри. Стара версія мала три розміри S, M, L. І це класно, коли є такий вибір, тому що люди різного розміру, наприклад, якщо ви дівчина з ростом сто шістдесят сантиметрів, то нащо вам тягнути великий L-спальник, якщо ви поміщаєтесь значно менше і вам треба менше його нести, тому ви обираєте потрібного розміру. Нова версія спальника має ще четвертий розмір, великий і широкий, тому що є такі дебелі чоловіки, які не тільки високі і стрункі, а вони ще й якби мають вагу. І тому є така от версія широка і, і велика. Це у мене третій розмір, скажімо так, L звичайний, L вузький, як, як і та моя попередня версія. І колір тут теж дуже схожий на старий спальник. До речі, нова версія отримала нові кольори, тому що використовується інша тканина. І це, можливо, одна з найголовніших відмінностей від старого спальника. Якщо попередній був з більш щільної тканини, товстої на сорок ден'є зовнішня тканина і двадцять ден'є внутрішня, то новий спальник вирішили полегшити, і тут використовується тканина двадцять ден'є зовнішня і п'ятнадцять внутрішня. Причому зовнішня ще й з ріпстопом, що, як ви знаєте, робить тканину міцнішою. Якщо ви раптом десь зробите дірочку, вона не, не піде далі і не розсиплеться весь пух зсередини. Так, як бачите, колір і той, і той помаранчевий, але це зовсім різні помаранчеві. Цей такий цегляний, цей більше от такий класичний, не знаю, апельсиновий колір. Який вам подобається, пишіть в коментарях. Що старий спальник, що новий.
має ось таку можливість розв'язувати і стягувати низ. З одного боку, це позитив, тому що ви можете розстібнути спальник і зробити його ковдрою, зробити квілтом, андерквілтом. Обидва цих спальники позиціонуються ось такими багатофункціональними. З іншого боку, звісно, що така конструкція, вона все ж таки пропускає більше холоду, випускає тепло через навіть якийсь маленький отвір, все одно буде виходити тепло, ви не зможете його настільки класно затягнути. Тут, тим паче, в цій частині немає пуху, відповідно, але ж це і літній спальник, в принципі, з такою кількістю пуха, який ми маємо, а якщо у вас ще є якісь чуні або шкарпеточки, то це, в принципі, не має бути проблемою. А те, що це спальник, який може перетворюватись на андерквілт, це реально класно, тому що я, коли ночував в гамаку, вже пробував підстібати от саме попередню версію Rock Front триста п'ятдесят Summer як андерквілт, і це було дійсно тепло, зручно, і він повністю цей функціонал підтвердив. Я вже м, звик спати в квілтах, і тому для мене капюшон не є обов'язковою річчю, але, звичайно, є люди, яким так комфортніше спати, затягнутися, щоб один ніс стирчав. Для цього тут, звісно, є всі потрібні затяжечки. Ось таким чином вони реалізовані. Можна ось тут натиснути і тягнути, і тягнути, скільки, скільки забажаєте, щоб вже вашого обличчя і не було видно. Як заявляє виробник, ця версія оновлена, вона стала більш пухкіша. І знаєте, це, мені здається, відчувається. Ось ми можемо взяти цей, звичайно, цей вже походив трошки, а спальники, вони все ж таки з часом втрачають свої властивості, пух стає вже не таким пружним. Тим не менш, ось цей новенький спальник, він дійсно виглядає таким більш пухким. І ще в його конструкції змінилось те, що нижня частина, оцей футбокс, він став ширшим для того, щоб людям було комфортніше спати в позі ембріона, наприклад. Давайте порівняємо, чи він дійсно ширший. Ось ми бачимо ширину старого спальника, порівнюємо з новою. Нова дійсно стала ширше, сантиметрів так на чотири, як мінімум. Тому, кому було тісно в ногах, зараз цього дискомфорту вже не будуть відчувати. Ну, чотири сантиметри – це якби з одного боку, відповідно по, по діаметру це вісім сантиметрів. Також е, змінилось ось що. З'явилися додаткові шви по бокам, прострочка йде, для того, щоб була ще менша міграція пуху. Бачите, тобто пух, він тепер е, затиснутий в таких менших комірках.
В нижній частині, правда, вона залишається ось така на всю ширину, але передня наполовину зменшилась. В старій версії цього не було. Як бачите, він, в принципі, був розподілений тільки в таких довгих комірках, тільки в вертикальних. І, відповідно, міграція пуха відбувалася по всій його довжині. Тобто можна було пух зверху повністю заштовхати в ноги і навпаки. Тобто це дуже важко контролювати. І якщо спальник десь в якомусь положенні, в компресійному десь знаходився довго, ну, може статися всяке. Коротше, чим менше міграція пуха, тим, тим краще. То в цьому спальнику, як ви бачите, це питання покращилось. Тепер ми маємо продовжні вертикальні комірки в верхній частині тіла, спереду і ззаду, а ноги вже йдуть горизонтальними, та ще й ось тут є прострочка, тобто комірки стали значно меншими, міграція стала значно меншою і, відповідно, має стати ще тепліше. Тоді у мене питання до виробника, чому ж тоді залишається температура комфорт плюс десять, як і раніше? Мені здається, що її вже можна позиціонувати і там на плюс вісім, бо по всім характеристикам він, по ідеї, став теплішим, навіть при тій самій кількості пуха. В самому спальнику я не бачу ніяких кишеньок. Їх не було в попередній версії, не з'явилося і тут, і я не вважаю це недоліком, якщо чесно, я давно не використовую ніякі кишеньки. Можливо, комусь, комусь зручніше туди класти телефон, щоб був в теплі, але я завжди сплю в куртці, і в мене в куртці є кишені, і я саме туди кладу свої гаджети, там камеру, телефон. Що ще змінилось? Як я вам сказав, цей спальник може перетворитися на квілт чи андерквілт. Для цього потрібні ще додаткові кріплення, їх можна придбати на сайті Rockfront. Тут змінилася конструкція кріплень для андерквілта. Давайте я вам покажу спочатку старий спальник. До речі, бачите відмінність? Тут нашивалася ось така лейбочка кольорова, то зараз, зараз все виконується ось таким методом, який мені подобається значно більше. Виглядає фірмовіше, погодьтесь. Для того, щоб закріпити цей спальник під гамаком, потрібно мати спеціальне кріплення, таку резиночку, яку ви протягаєте ось через ось ці вушка. Одне вушко, друге вушко, третє, четверте, п'яте. П'ять вушок з одного боку, п'ять з іншого. В цьому новому спальнику зробили що? Зробили всього-навсього два вушка. Одне зверху, ось таке, Одне знизу. Так як вони закріплені на, на ось ці міцні блискавці, то в принципі можна створити достатньо сильний натяг, щоб воно не провисало ніде. Звісно, для цього потрібно якесь інше кріплення, яке мають теж розробити Rock Front, і у них це з'явиться на сайті. Воно буде менше важити, простіше кріпитися, тому що там, ну, самі розумієте, треба протягнути то все з одного боку, з іншого. Я робив це вдома, щоб потім ще в поході не, не займатися. То в даному випадку треба буде лише якось ось це зафіксувати. Я не знаю, як точно ще. І з цього боку зафіксувати, і все, і ваш спальник буде висіти і гріти вам спину під гамаком. Це дуже класно, на мій погляд. Власне, мені здається, це всі відмінності. Підсумовуємо. Нові кольори, нова тканина, легша, більше комірок, менше міграції пуху, нові кріплення для андерквілта, новий дизайн, можна сказати, більш ефективний виходить е, спальник. Ну і, звісно, він став трошечки дорожчим. Але це не тому, що він став кращий, а просто тому, що ціни зростають, матеріали не дешевшають, тому можете перейти по посиланню і подивитися. Це дійсно якісний пуховий спальник, який точно вам сподобається. Якщо ви ходите влітку в походи, це чудовий варіант і доволі бюджетний. Дешевше треба пошукати. Дешевше можна знайти тільки на AliExpress, але, як ви знаєте, там вироби такі, що е, важко інколи на них розраховувати серйозно. Ну і наостанок, для тих, хто додивився це відео до кінця, сюрприз, подарунок. А я хочу розіграти цей спальник або не цей, неважливо. Якщо виграє дівчина маленького зросту, то вам Rock Front пришле спальник того розміру, який вам потрібен, і того кольору, який ви захочете. Так от, для того, щоб виграти спальник, потрібно підписатись на мій канал. А якщо ви вже підписані, цього робити не треба. Треба залишити коментар під відео про те, що ви хочете виграти цей спальник. І я думаю, що треба викласти це відео, посилання на нього в сторіс в своєму інстаграмі або в Фейсбуці, якщо у вас є Фейсбук чи Інстаграм, от викладіть туди це відео і киньте посилання в своєму коментарі. От такі люди будуть приймати участь в розіграші. До речі, на Rock Front теж можете підписатися, це не обов'язково, але я думаю, що їм буде дуже приємно. Отже, підписуйтесь на канал, кидайте це відео в Інстаграм чи в Фейсбук, пишете коментар з посиланням на свій Фейсбук чи Інстаграм. І серед вас, ну давайте через тиждень, рівно через тиждень, як виходить це відео, я розіграю випадковим чином, рендомом цей спальник, і ви зможете самі протестувати і потім поділитися своїми враженнями, як вам спалось. Дякую за перегляд, натисніть вподобайку, якщо додивились відео, і побачимось в наступних відео.